В цьому відео розберемо декілька прикладів, де замикання будуть корисними. Давайте зробимо обробник події натискання на кнопку. Нам треба буде відслідкувати, скільки разів ми натискали на кнопку. Спочатку в HTML створимо кнопку. Далі створимо функцію обробник, яка буде викликатися на кожне натискання. Тут ми використали замикання і кожен виклик збільшуємо змінну на 1 і виводимо результат в консоль. Потім цю кнопку нам треба помістити в змінну, і за допомогою query selector ми беремо до її доступ. Додаємо Event Listener і додаємо нашу функцію. Дивимось на результат, і в нас вийшло, що при кожному кліці ми інкрементуємо значення нашої змінної на 1. І окей, тоді виникає запитання, чому ми використали тут замикання. По-перше, ми можемо зберігати стан цієї змінної між викликами. Без замикання треба було б зберегти значення в глобальній області видимості або передавати це значення як аргумент кожен раз. І по-друге, це те, що змінна захищена, ми ніяк не можемо змінити її ззовні. Давайте розглянемо другий приклад, зробимо список елементів і кнопку, яка буде видаляти перший елемент зі списку. І використаємо замикання, щоб зберегти список елементів і мати доступ до нього з функції, яка буде відповідати за його видалення. В HTML створимо список. Далі створюємо функцію, яка за допомогою замикання буде зберігати цей список. Потім повернемо функцію, де ми будемо перевіряти, чи є в списку дочірні елементи, якщо так, то видаляємо його. І за допомогою getElementById звернемось до кнопки і запишемо її в змінну.
Потім в змінну запишемо функцію, яка повертається з createDeleteHandler. До кнопки додаємо EventListener і функцію deleteHandler. Дивимось на результат, і коли ми клікаємо на кнопку, то елементи зі списку видаляються. В чому ж тоді перевага того, що ми використовуємо замикання? По-перше, це чистий інтерфейс, функція createDeleteHandler не приймає аргументів і не залежить від стану програми. Вона просто повертає функцію, яку можна використати в будь-якому контексті, де треба видалити перший елемент зі списку. І знову ж таки, ми зберігаємо стан змінної між викликами, і ніхто не може звернутися до неї і відредагувати.